Ми чуть ли не єдина компанія. Ми не можемо сказати, що ми оптимісти. Ми чуть ли не єдина компанія.
Так, я знаю, що ви готувалися, на відміну багатьох, ви готувалися.
Да, ми не єдина. Да, ми готувалися до війни, тому ми взагалі весь час розглядаємо песимістичний сценарій.
А ви живете по найнижчому прогнозу.
Ні, це не так, бо жити по найнижчому це неможливо так жити. Ти можеш тільки так яснувати. А жити, розвивати компанію ти не можеш, не маєш собі дозволити жити тільки найгіршому сценарію. Але ж зараз такі часи найгірші, не найкращі сьогодні. Були 100% в 22-му року були найгірші часи за всю історію українського самостійної держави за останні 30 років.
Який був найгірший день за ці майже два перші дні?
Ну, це початок. Це початок, да, це був перший день. Але ж ми готувалися для першого дня, але ж все одно підготуватись до війни неможливо. Но ми хоч якось психологічно, наші люди до цього були готові. У нас були якісь запаси, ми готувалися дуже ретельно до цього.